Друзі, одразу сідайте зручно, тому що сьогоднішній монолог буде таким, що у вас під кінець може загудіти голова як від найгіршої радянської пральної машини малютка. Але тримайтеся, бо правда, яку ми розкладемо на атоми, гірка. Але вона не вибачається. Бо ця правда не про перемогу, яку вам малюють на екранах із теплих офісів банкової, а про абсурд, в якому ми живемо. Абсурд настільки дикий, що навіть Борат із Казахстану. Виглядав би Черчиллем у порівнянні з нашими політичними акторами. Тільки не переплутайте Черчилль – це про силу волі, а Торчель це про акторів, які грають роль гальма для держави. Ось звітую вам за зарядну станцію для операторів дронів сьогодні отримана солдатами. Але нас чекає, ще купа зборів запчастини на авто зсу тощо потрібно 60 тисяч маємо 2100 на запчастини. Для сто, яке ремонтує автомобілі військовим, вони постійно докладають свої гроші у ремонт, ми їм вже допомагали. Картки, як завжди, у описі та у спільноті каналу. Розумію, зараз всі виснажені, ці донати на кожному кутку, всі скиглять, просять, але ми вас не підводили з 2017 року. Звіти завжди у нас це взагалі те, заради чого працює цей канал. Підписуйтесь на Patreon, це підтримка каналу за маленькі гроші. Тоді я більше уваги зможу приділяти каналу, а не шукати підробіток. Там купа оперативних новин з фронту, інсайт, інформація по зарубіжній політиці, інсайди по зеленському. Спробуйте, підпишитися на місяць. У мене кращий Patreon: 40 гривень на місяць. Це що? Навіть не півпачки цигарок вже. Та ще основна робота ведеться у групах каналу. Там дуже багато різких постів. То що ви любите, та ще там гарне спілкування на відміну від Ютубу. І, от, на жаль, у нас не Черчилль. у нас Торчилль. От скажіть мені чесно, коли ви бачите, як Зеленський виходить і починає розповідати про три тисячі ракет, які ми от, от зробимо, чи не згадуєте ви Остапа Бендера із його новим атракціоном? Тільки у Бендера була афера на ринку, а у Зеленського афера нації. Обіцяв мільярд дерев, виросло тільки одне, його офшори. Обіцяв Фламінго ракети, вилетіли тільки Фламінго з ресторанів, де його команда гуляє. Обіцяв НАТО отримали, НАТО вам не світить, бо у вас корупція. І хто там головний у цій виставі? Правильно? Ярмак цей борат української політики, який кожну проблему пояснює тим, що це російське і ПСО. Ти йому кажеш, корупція. Він, ні, це і псо. Ти йому кажеш, люди без бронежилетів. Він ні, це і псо. І ти сидиш і думаєш, а може саме він і є головне і псо. Друзі, це вже не корупція, це мародерство. І я хочу, щоб ви це усвідомили. Коли крадуть України під час війни, це не крадіжка, це відривання шматка від руки солдата, це витягування патрона із магазину, це виймати бетон із бліндажа. Це означає, що замість фортифікацій. У нас будують собі дачі в конче заспі. І поки вони рахують відсотки від відкатів, наші хлопці рахують секунди до приходу снаряда. І Зеленський ще має нахабство виходити і казати, що корупції нема. Ну правильно, бо в його розумінні це вже навіть не корупція, це новий вид бізнесу, це офшорне мародерство під брендом державне управління. І от тепер уявіть: генерал Залужний пише, що. Війна зайшла в глухий кут, що ми живемо у м'ясорубці, де втрати колосальні, де технології вирішують усе. А що у відповідь каже Торчель з банкової вперед, і тільки вперед? І ти сидиш і думаєш, куди вперед? В бетон, в міни, у відсутність дронів, які ви не закупили, бо гроші пішли на золоті унітази ваших друзів? От скажіть, чи це не чорний гумор? Чи це не рівень Бориса Джонсона після шести келихів джину, але тільки без гумору і без логіки? І тепер парадокс. Залужний каже, треба виводити людей з передової, бо поле бою прозоре, кожен тепловий, слід засікається. Зеленський каже: ні, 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 давайте забусифікуємо ще більше людей у піхоту. Тобто у 21 столітті, де навіть китайські іграшки мають тепловізори, наш верховний комік вважає, що можна перемогти живою силою. І я думаю, а може він справді вірить, що це як у кіно, де актори біжать безкінечно і кулі їх оминають? Може він думає, що реальність теж монтується в студії кварталу 95. Знаєте, друзі, історія любить аналогії. І якщо Черчилль колись казав, ми ніколи не опустимо руки, то наш Торчиль, схоже, каже. Ми ніколи не опустимо руки, поки в мене залишаться друзі для підписання офшорів. Черчил пив віскі, курив сигару і приймав важкі рішення. Торчиль п'є еспресо, курить сценічні тексти і приймає тільки сценарії. Черчил писав книги, Торчиль телесценарії. Черчиль воював із Гітлером. Торчиль воює з телеграм-каналами. Оце і вся різниця. А тепер давайте про цифри: три тисячі ракет. Де вони? Де ті фламінго, якими хизувалися у кожному інтерв'ю? У Москву жодна не прилетіла, але у Києві прилетіло сотні російських. То може, замість того, щоб розповідати казки про космічні війська, ви б побудували завод із боєприпасів? А ні. Бо легше запустити космічні війська на папері, ніж запустити реальні оборонні програми. Це ж красиво звучить для телемарафону. Україна створює космічні війська. І люди аплодують, не розуміючи, що це рівень жарту з Борат другий. Прошу долучатися до мого нового українського проекту мультиплікаційного каналу Жрун. це Українська добрий мульт з нестандартним сюжетом. Коли канал розвинеться, буде з його монетизації допомагати на зсу суттево, а не так, як зараз, по 500 гривень за сутки. Я навіть монетизовувати цей канал взагалі не тороплюсь 100 доларів за 4 місяці. Це взагалі що. Та якщо щось не так скажеш, вирубають взагалі. Все це проходили, дякую. Подивитися мультик та підніміть собі настрій. З вас підписка, коментар та лайк на каналі. У описі все, а ще перейшліть друзям обов'язково. У нас є космічна програма. Ми запускаємо трактор у космос. А хто ж винен? Звичайно, завжди винні вороги всередині. От недавно сказали, що Набу це вороги, які заважають боротьбі з корупцією. А чому вони вороги? Бо вони почали копати під друзів президента. Від вами вся логіка, не під росіян копати це не потрібно, а під своїх о це вже ворожий псом. І ви думаєте, а може нам треба новий термін, не просто корупція, а може офшорний тероризм? Бо те, що робить влада, це реально тероризм проти власного народу. І от уявіть: якщо колись у Нюрнберзі судили за співпрацю з ворогом. То майбутній трибунал може судити за мародерство під час війни. І тепер давайте поглянемо, що відбувається із громадами. Садовий мер Львова кричить, що йому влаштували геноцид. Ну, друзі, якщо зростання туризму, нові готелі і мільярд у бюджеті розвитку це геноцид, то я хочу, щоб такий геноцид був у кожному місті. А зараз у нього знову немає грошей, бо у військових забрали ПДФО. І хто це зробив? Ті самі захисники демократії з банкової, і ти думаєш, ага, у 2015-му у тебе було плюс один мільярд, а зараз знову дірка. То, може, не Порошенко тобі робив проблеми, а власне жадібність і криворукість. Але ж легше кричати геноцид і розповідати байки, ніж реально будувати сміттєпереробний завод, який ти не міг погодити 20 років. А тепер, увага, бюджет на наступний рік. 4 мільярди гривень на дусю державне управління справами. А що там? Лікарня Феофанія, щоб лікувати печінки після корпоративів, перельоти делегацій на бізнес-джетах, ордени грамоти і золоті унітази. І все це під час війни. А мінімалку підняли на 10%. Тільки не всім. Прибиральниці у школі на 10%, депутату на 16%. Татарову на 14 і ти сидиш і думаєш, ну ви хоча б робили вигляд, що живете як люди. Але ні, вони хочуть навіть у відсотках бути вище. Це психологія завжди зверху, навіть у дрібницях. Друзі, я вам скажу чесно: уся ця історія нагадує мені стару радянську комедію. Тільки комедія перетворилася на трагедію. Якщо там сміялися з бюрократів, то тут ми плачемо від них. Якщо там Борат робив абсурдні аналогії про велику державу Казахстан. То тут наші роблять абсурдні аналогії про велику державу Україну, поки сидять на чемоданах в Європі, і ви ще питаєте, чому країна в демографічній ямі. Тому що люди бачать, влада їх не захищає, влада їх використовує, і як результат, студенти не йдуть в університети, бо нема кого вчити, бо 40% працездатних за кордоном. А тепер я хочу, щоб ми всі разом уявили момент: вся країна замовкає на одну хвилину. Абсолютна тиша. І що ви чуєте? Ні, не спів пташок, не шелест вітру. Ви чуєте, як шелестять гроші, які влада краде у армії, шелест купюр, які зникають у чорних рюкзаках, шелест угод на дрони, які так і не дійшли, шелест папок із тендерами, де переможець визначений заздалегідь. Це саундтрек України 2025 року. І скажіть тепер це Черчіл? Ні, це Торчель. Це актор, який грає роль героя, але текст йому пише Ярмак. І от останнє у нас люблять казати: ми переможемо, бо правда за нами. Друзі, я вірю в перемогу, але правда це не те, що на банковій показують у марафоні. Правда це те, що ми бачимо в окопах, у порожніх бюджетах, у порожніх кишенях. І правда каже нам, поки ми не очистимося від торчеля, від ярмаків, від татарових, ми не підемо вперед. Бо у 21 столітті не можна перемогти ні м'ясорубкою, ні офшорами, перемагають лише технології чесність і довіра. Але закінчу я в стилі Бориса Джонсона, якого ви всі любите. Ви знаєте його головний жарт. Моя країна найкраща у світі. Так, от, друзі, я хочу, щоб Україна була greatest не в тому сенсі, що ми найбільші жертви власних клоунів. А в тому сенсі, що ми нарешті позбудемося Торчеля і станемо самі собі Черчилями. І тоді жоден Путін, жоден Кремль і жодна банкова не зможуть нас зламати. Слава Україні! Підтримуйте ЗСУ, це єдине, що тримає Україну. Підписуйтесь на канал та скрізь. Підписуйтесь на Patreon, це підтримка каналу за маленькі гроші. Тоді я більше уваги зможу приділяти каналу, а не шукати підробіток. Там купа оперативних новин з фронту, інсайд, інформація по зарубіжній політиці, інсайди по Зеленському. Спробуйте, підпишитися на місяць, спробуйте. У мене кращий Patreon: 40 гривень на місяць. Це що навіть не півпачки цигарок вже. Та ще основна робота ведеться у групах каналу. Там дуже багато різких постів, то що ви любите, та ще там гарне спілкування на відміну від Ютубу.